Скрябін і невеличкий провулок в Києві, ну якось...
Він знаходиться поруч із будинком Кузьми.
Є люди, які говорять, агітував за Януковича.
Кузьма справді трошки нерозбірливий був в політиці.
Ну,
Навіщо вшановувати ім'я якогось чувака, який співав там про маршрутку?
пісню «Старі фотографії» ти на випускному, мабуть, не співав.
Я взагалі виріс на творчості групи Скрябіна.
Всім привіт, це подкаст «Куди прямуємо?». Мене звати Женя, навпроти мене Тиміш. Хотів би сказати, що величезна кількість, більше сімдесят відсотків глядачів дивляться нас без підписки, тому, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк, напишіть коментар, про яку вулицю ви хотіли б, щоб ми поговорили. А сьогодні у нас буде не обговорення вулиці, а провулка, на якому е, можна побувати, до речі, завдяки нашому партнеру компанії Bolt. Можете приїхати буквально на провулок Кузьми Скрябіна, як він уже називається. Bolt, дякуємо вам за ініціативу. Тиміш. Провулок Кузьми Скрябіна, який раніше називався, господи, Олександра Бестужева. Перейменували, слава Богу. Кузьма, мені здається, це така одна з монументальних постатей уже сучасної України, можна сказати.
Так, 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 так.
А в честь нього найменовують провулок, який знаходиться на Виноградарі, правильно?
Не зовсім. Це навіть, це навіть е, трошки вище від Виноградара. Це місцевість, яка називається селище Шевченка. Е, це поруч з Вітряними горами. Бентежить, бентежить людей, коли кажуть, що в Києві провулок перейменували на честь Кузьми Скрябіна. Але нехай вас це не бентежить, тому що це дуже така дивна київська історія, коли провулок є однією з найбільших вулиць в місцевості. І справді, та, це, та, це майже кілометр, понад сімсот метрів довжиною.
Так, провулок майже кілометр, уявляєте?
Для всіх, хто не з Києва, хто нас зараз дивиться, просто майте на увазі, що провулок Кузьми Скрябіна в місті Києві – це така дуже, насправді, домашня, дуже локальна історія, тому що цей провулок, він знаходиться практично поруч із будинком Кузьми, там, де він мешкав. Для мене, як для киянина, це дуже тепла історія, тому що от це найменування, воно було максимально органічно сприйнято всіма місцевими, тому що люди знали, що провулок, ну, власне, об'єкт перейменовують на честь, по суті, їхнього сусіда. Там всі чудово знають Кузьму, всі його пам'ятають. Він був фактично частиною громади в тій частині міста Києва. Це справді поруч із Виноградарем. Чому я кажу поруч із Виноградарем? Тому що багато кому відомий Виноградар, як таке, знаєш, там територія багатоповерхової забудови, там, де дуже багато людей живуть. А от селище Шевченка, воно поруч, і там переважно вже малоповерхова забудова, там такі будинки садибного типу, тому там так більше затишно.
Угу.
Але, власне, весь цей простір, він от еволюційно за останні років десять, він потроху перетворюється на такий меморіальний простір, пов'язаний з Кузьмою, тому що на Виноградарі в нас зараз є сквер Кузьми Скрябіна, його найменували десь в період вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Навіть була мова про те, щоб там, зрештою, пам'ятник встановити.
Але, ну, очевидно, що зараз трошки інші пріоритети в часи Великої війни. Але от тепер у нас поруч з'явився також провулок Кузьми Скрябіна, і я переконаний, що ми з часом його уточнимо все-таки, статус провулку уточнимо на вулицю.
Угу. Це вже наперед забігає Тиміш.
Так.
Дивися, е, гаразд, ми зрозуміли, де це знаходиться територіально. Прикольно, що це дійсно локальна історія про те, що Кузьма там мешкав, і це прив'язано хоча б до людини нормально. Не так, як було, наприклад, з перейменуванням, тому що я думаю, що дуже швиденько можна Олександр Без, Без, Бестужев, господи, провулок називався. Я так зрозумів, він абсолютно ніякого відношення не мав до України. Це взагалі письменник-декабрист, який проживав в Петербурзі, помер в тисяча вісімсот тридцять сьомому році, бац, і тут провулок в Києві. Ну, тобто...
Ти абсолютно правий, він декабрист. Насправді ми вже заторкали з тобою тему декабристів, тому якщо раптом ви зараз дивитесь цей випуск або його слухаєте, і вам цікаво дізнатись більше про декабристів і чому їх взагалі вшановували в Україні, і чому ми від них зараз відмовляємось, будь ласка, відгортайте до випуску про вулицю декабристів і її перейменування на Братство Тарасівців. Там ми багато розбирали, власне, яка була структура цього декабристського руху.
Угу.
Давай просто згадаємо тільки один факт, що ми з тобою згадували, коли про декабристів говорили, що було, власне, оце от північне товариство, яке безпосередньо в Петербурзі базувалося, і було південне, яке базувалося в Україні.
Угу.
Так от Бестужев – це був чисто руський руський, тобто він базувався в Петербурзі, він, значить, там достатньо активною літературною діяльністю займався, і його в радянські часи от популяризували, знаєш, як от такого декабриста, який е, писав романтичні твори, значить, про російську там воєнщину, кавказькі походи, тому що Бестужев, він в підсумку загинув на Кавказі в кавказьких війнах, але він дуже багато про Кавказ писав.
Угу.
І оскільки в нас в Україні впроваджували оцей весь там пласт пам'яті про російських декабристів, то, власне, і Бестужева так само популяризували. І в нас була от на території історичної місцевості селища Шевченка, в нас була вулиця Олександра Бестужева, яка нині називається вулиця Гамаліївська, і е, перпендикулярно до вулиці її перетинав провулок Бестужева, який тепер провулок Кузьми Скрябіна.
Угу. До того, як називалася Бестужева вулиця, вона носила ім'я Івана Стешенка. І...
Це був дуже короткий період часу, коли вона виникла тільки.
Але це дуже прикольно, тому що я такий Іван Стешенко, і, звісно, в Вікіпедії, як завжди, Женя там трішки розбирається. Виявляється, це був перший міністр освіти У Ен Ер.
Так, так, так. Це дуже видатна людина. І більше того, там ціла родина видатна. Тому в нас на сьогоднішній день в Києві існує вулиця родини Стешенків.
Тому, якщо хочете, цікаво, почитайте, тому що фактично перший міністр освіти У Ен Ер, один з перших, на кого, коли був червоний терор, коли Муравйов захопив Київ, була видана директива на вбивство Стешенка. І, на жаль, з часом, колись він з сином його, коли вони з Києва виїхали на Полтаво-Київська станція, їх там зустріли два незнайомці і вбили.
Угу.
Це одне з таких, вважається, з перших політичних вбивств тих часів.
Так, на жаль.
От. Але переходимо до назви провулок Кузьми Скрябіна. В мене Гарне дуже ставлення до Кузьми. Я гадаю, що не, не існує в Україні випускника школи часів нульових, десятих років, який на випускному.
А чого ти дискримінуєш тих, у кого дитинство в дев'яностих пройшло?
А, ну,
Я взагалі виріс на творчості групи Скрябіна значною мірою.
ну, я маю на увазі пісню «Старі фотографії» ти на випускному, мабуть, не співав, тому що ще...
Ні, ні, тому що я ріс на іншому Скрябіні.
От. А у нас уже це часи старі фотографії і тому подібне, мені здається, всі випускники, в мене навіть трішки мурахи, тому що це завжди це було кльово, ти завжди розумів, що відбувається. Тому для мене це персонаж однозначно е, позитивний, і я такий, Скрябін і невеличкий провулок в Києві, ну якось, можливо, це можна було б якось подумати над тим, щоб віддати якийсь навіть проспект, не знаю, але ви визначили, що провулок, і все одно багато хто неоднозначно. Є люди, які говорять, та ви що, це ж Скрябін, ви згадайте, дві тисячі четвертий рік, він їздив, е, агітував за Януковича і тому подібне. Ну,
Ну, якщо по правді говорити, то Кузьма справді трошки нерозбірливий був в політиці, але в нас в суспільстві дуже часто шукають якихось ідеальних людей.
ну,
Ідеальні образи, значить, там, ідеальні постаті, а ідеальних людей не існує. Їх ніколи не існувало і ніколи не буде існувати. Тобто всі люди, там, вони в чомусь недосконалі. Ну, от Кузьма був недосконалий в своєму розумінні політики. Зараз навіть трошки грубо скажу, коли мені починають розповідати, що, значить, там Кузьма співав за Януковича, і він там ледь чи не там привів Януковича до влади, то мені завжди хочеться запитати, от, шановний чи шановна, от ви пробували співставляти постаті Кузьми Скрябіна і, наприклад, Таїсії Повалій? Ну, тобто є принципова різниця між людьми, тобто вони там, типу, творчі особистості, вони обидві співали, та? Але окей, там Кузьма брав участь в якихось концертах агітаційних в свій час, ну, мабуть, він гроші заробляв, будемо відверто говорити. Але він не був там якимось ідеологічним стовпом, він не вписувався в режим Януковича, він не балотувався, не обирався депутатом від цієї політичної сили. Це ж принципова різниця. Тобто є люди, які на цьому кар'єру збудували, а є люди, які там, ну, випадково якось там в силу особистих обставин замазались, скажімо так.
ну, гроші. Нічого особистого, просто бізнес. Але е, з тим самим я б
Власне. Слухай, але митців не можна судити так жорстко.
І я вважаю, що загалом, якщо ми говоримо про постать Скрябіна, потрібно розуміти, який м, доробок і слід він залишив.
Ну,
Ну, тобто, я вважаю, що неправильно відкидати це питання, особливо в той час, в якому ми знаходимося.
власне.
Проте, для мене постать Кузьми Скрябіна як митця, вона абсолютно точно е, переважає і зробила набагато більше корисного для України, аніж корпоративчики за,
Це от мішура. Відверто кажучи, це мішура просто.
за партію регіонів. Але я кажу про те, що я хотів би щось більше, щось глобальне, є провулок.
Давай все-таки трошки більший флешбек зробимо.
Угу.
Коли ти говориш про вшанування, це ж не, по-перше, не хтось придумав, що, значить, Кузьму треба обов'язково в Києві вшанувати. Тобто це реальний, як то кажуть, vox populi, це реальний голос народу. Тому що перші спроби увічнити ім'я Кузьми в Києві, вони починаються ще, ну, десь приблизно через рік після його загибелі та після, після його трагічної смерті.
З п'ятнадцятого року, я так розумію.
І, власне, всі ці роки були різні петиції, люди збирали голоси. Відверто кажучи, ці спроби були невдалі, тому що жодна петиція не набрала необхідної кількості голосів. І зараз, коли почався оцей великий масив дерусифікації в двадцять другому році, коли ми в Києві цифровому, пам'ятаєте, з вами тицяли, там було понад триста об'єктів, значить, ми шукали їм нові назви. І там так само були, насправді, десятки пропозицій на честь Кузьми Скрябіна. Але от в чому парадокс? При всіх тих пропозиціях, які були, перемогла пропозиція саме по провулку колишньому Бестужева. І, увага, там формулювання було не Кузьми Скрябіна, а Андрія Кузьменка. Тобто уявіть собі, що при десятках пропозицій на честь Кузьми Скрябіна перемагає об'єкт з пропозицією назви на честь Андрія Кузьменка. Тобто справжнього імені Кузьми Скрябіна, бо Кузьма Скрябін – це сценічний псевдонім.
Справжній, ну, справ...
Я, ну, я не хочу якось там перебільшувати, я скажу відверто, що це стало так по-доброму шоком для усіх, в тому числі і для членів експертної групи, тому що коли експертна група рекомендувала ті чи інші варіанти, то була доволі гостра дискусія про те, чи доречно рекомендувати саме редакцію Андрія Кузьменка, якщо людину всі знають під псевдонімом.
Угу.
Тобто, знаєш, ми ж не обговорюємо там Ларису Косач, та, тому що всі її знають як Лесю Українку, та, і ми, ми не, не згадуємо зайвий раз її справжнє ім'я.
Угу. Леся Українка. Але ти бачиш, тут нібито через те, що він жив на цьому масиві, і там саме жив громадянин Андрій Кузьменко. От і тобі Андрій Кузьменко і переміг.
Це, це дуже цікава історія, тому що, знову ж таки, от перемагає пропозиція на честь Андрія Кузьменка, перемагає в місцевості, де він мешкав, там за пару кварталів від його будинку. І це так дуже символічна, дуже така, дуже, ну, дуже добра, дуже людська історія, та як, як по мені.
Але ж називається все одно Кузьми Скрябіна.
Так, тому що це було прохання родини.
Все-таки назвати Кузьми Скрябіна.
Так. Вже після того, як результат переміг, його затвердили для голосування в Київраді. Зараз там, ну, ці нормативні правила, вони трошки стали простіші, а тоді була обов'язкова вимога, що потрібно було брати згоду родичів живих для реалізації цієї пропозиції.
Угу.
І, власне, коли ми вже консультувались, спілкувалися з родиною, то родина вирішила, що доречно все-таки зробити редакційну правку не Андрія Кузьменка, а Кузьми Скрябіна, в силу того, що все-таки людина під псевдонімом знає набагато ширше коло громадян, людей, ніж людина під її справжнім іменем.
Клас. Клас, прикольно. Тобто вони...
Але були, звісно, і інші пропозиції. Ем, були також пропозиції по цьому провулку, от провулок Гамаліївський, як додатковий до вулиці та колишньої Бестужева. Що цікаво, були пропозиції на честь Олександра Мурашка, нашого видатного художника, і на честь Олександра Ройтбурда, нашого сучасного видатного художника.
Угу.
Для тих, хто не сильно знайомий з от, географією цієї частини Києва, тут є дуже багато імен художників увічнено в топоніміці місцевій селища Шевченка, тому, очевидно, люди пропонували доповнити іншими іменами художників теж ці місця.
Тобто, фактично, у нас це селище Шевченка, там і, там і Примаченка, мабуть, вулиця десь є, ні?
Ні, ні, Примаченка в нас бульвар на Печерську.
Угу, будь ласка. Не ті. Я, я дуже мало художників знаю, ти розумієш, я не орієнтуюся до кінця в цьому.
Не попав. <laughs>
Дивіться, але по вулиці я шукав, ну, по провулку, думаю, ну, провулок, що ж там може бути цікавого?
Угу.
Ну, магазин «Рудь», Житомир, не?
Не.
От, з того, що я знайшов.
Туди, туди ніколи не гріх зайти.
Але дивись, є там дуже крутий дуб, якому віком близько п'ятисот років, і він виявляється в дві тисячі дев'ятому році рішенням Київради взятий під охорону, і там обхват стовбура майже п'ять метрів, це дуб Гуналі.
Так. Так.
Це, це, це прямо от, навіть за таким Київрада дивиться.
Дивиться, безумовно. У нас визначають статус пам'яток для ботанічних, так би мовити, цих всіх об'єктів.
Найцікавіше, що я там знайшов, дуб, якому п'ятсот років.
Але це не єдине цікаве, що там є. На жаль, кияни і гості столиці не зможуть туди доїхати на метро, бо в нас метро на Виноградар будують вже п'ять чи шість років, і <laughs> це такий став...
Тому пам'ятайте, що партнер у нас Bolt.
<laughs> Так, так.
Думайте.
Але там насправді дуже гарні місця. Провулок Скрябіна, він починається від Крістерової гірки. Там дуже живописні краї. Я дуже раджу всім, хто хоче відчути, знаєте, трошки поетичного, знайти час колись навесні, влітку, ранньої осені, коли ще тепло, і поїхати як мінімум на початок провулку Кузьми Скрябіна, подивитись, там абсолютно шикарний краєвид на Київ, на озера, які знаходяться в цій місцевості, на селищі Шевченка. Ви можете там пройти на Крістерову гірку і спуститися цим всім парком, який насправді, за який продовжують вести боротьбу наші київські активісти, які про нього дбають, які борються там з незаконними забудовами. І це справді такий зелений клаптик міста Києва. Там дуже приємно, і я сподіваюся, що, знаєш, можливо, колись ми там і до якогось фестивалю дійдемо в тій частині.
Mm. Ну, звучить прекрасно, тому що, е, готуючись до випуску, я думав, е, чого ж саме цей провулок? Ну, і там е, я знайшов якусь фотографію на Google карті. Ось так виглядає провулок. І я таки подумав, ну, назвав в честь Кузьми Скрябіна, бо провулок виглядає як стара фотографія. <laughs> От, от в мене, в мене такий варіант був.
До речі, я для наших глядачів Також протягнув з собою, бачиш, я тобі вже показував цю штуку. Це, значить, такий раритет, це частина моєї колекції, це компакт-диск, перший професійно записаний студійний альбом гурту «Скрябін» «Птахи», це дев'яносто п'ятий рік. Ви не повірите, це насправді по-своєму раритет на сьогоднішній день. І з цього боку ви навіть можете побачити оригінальний склад групи Скрябіна. Тому, до речі, повертаючись до того, про що ти говорив, знаєш, теж ще один аргумент, значить, який мені доводиться чути, там, мовляв, навіщо вшановувати ім'я якогось чувака, який співав там про маршрутку, там, чи про ще якусь там фігню. Ну, так давайте ми згадаємо також про те, що в творчості гурту «Скрябін» було два періоди. Та? Був період з вісімдесят дев'ятого по дві тисячі другий, коли Скрябін, це був такий електронний гурт, який дуже сильно наслідував Депеш Мод. І, знаєш, мені це дуже близько, тому що я великий фанат Депеш Мод, і <laughs> я ж кажу, що я так само зростав на музиці от Скрябіна, і творчості обох гуртів дуже сильно перегукуються.
Мгм. Мгм.
В ті часи, в часи мого дитинства, Скрябін навіть дуже часто називали українським Депеш Модом. Вони...
Власне кажучи, Тиміш і називав. <laughs>
Так, ну, не треба, не треба мені присвоювати те, чого я не робив. <laughs> Вже на початку двотисячних років тоді стилістика гурту дуже сильно помінялася. Справді, після дві тисячі другого року Кузьма гурт практично повністю замінив і,
Наталію Могилевською в проєкті «Шанс».
ну, не тільки на Могилевською. Та.
От.
Але вони дійсно перейшли більше на поп, але, ну, зрештою, це був доволі якісний поп.
Я вважаю, що в будь-якому разі він хороший поет, ви можете почитати і навіть прозу Кузьми, ви можете сходити, подивитися, я не знаю, вже, мабуть, десь на стрімінгових платформах «Я Побєда і Берлін», наприклад.
Та. До речі, так, так.
Я вважаю його представником, знаєш, такого правильно, правильної поп-культури, яка розвивалася.
Абсолютно з тобою погоджуюсь.
І, ну, якось е, применшувати це, тобто подивитися його якісь старі добірки інтерв'ю, подивитися його навіть кліпи е, на деякі треки, ну, тобто «Не стидайся, то моя земля, не стидайся, то Україна».
Так.
Тобто, е, коли це писалося там, хтось там е, містифікує, говорить, він був пророком і тому подібне.
Угу.
Mm-hmm. Я так до цього не ставлюся, але тим не менше просте, адекватне людяне ставлення, при цьому вміння балансувати і показувати гарні речі на телебаченні, яке було максимально маргіналізоване, як на мене, але при цьому залишатися якимось адекватним і близьким кожному глядачеві, це у Кузьми виходило неймовірно прекрасно, і мені здається, не потрібно цей доробок кудись відкидувати. Тому я йому дуже вдячний.
І я тобі навіть більше скажу, знаєш, в контексті всього, що в Україні відбувається, ми зараз багато говоримо про те, там, як російська культура душила українську, як нам нав'язувалися всі наративи. То, знаєш, до Кузьми можна ставитись як завгодно, але, зрештою, це один із тих людей, хто реально створював сучасний український шоу-бізнес.
Ну, українською мовою.
Саме український і україномовний, та і українськомовний. І, знаєш, от зараз мало хто, мабуть, вже з наших глядачів згадає часи альбому «Птахи», Але це була пісня, під яку всі реально дуріли дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий рік, з середини дев'яностих років, коли ці пісні, ну, це був просто ковток свіжого українського повітря в тих умовах. І це теж частина української музичної спадщини. До речі, якщо ви пориєтесь добряче на YouTube, ви зможете зараз багато знайти таких вже оглядів от саме історії української музики в часи незалежної України. І там так само, безумовно, буде багато про гурт Скрябін.
Тому е, я думаю, що Тиміш дотисне. Якщо ви дивитеся цей випуск через рік, наприклад, то я думаю, ви вже будете говорити, який провулок? Це ж уже вулиця. І будете знати, що це Тиміш трішки а, а, постарався.
Постучимо по столу.
Тому куди прямуємо, дякую величезне, пишіть свої коментарі, про що нам говорити, ставте лайк, не забувайте. Ну і дякуємо величезне, що слідкуєте.
Дякуємо.